Парфуми, які в простонароді перекладаються як мінет. Саме така назва провокативного аромату від Fragrance du Bois, яка має повністю схожу композицію з Nasomatto Sadonaso. Minuit et demi з французької перекладається як пів на першу ночі та був випущений у дві тисячі двадцятому році у співпраці з парфумерним блогером Демі Ролінгс. Сам аромат натякає нам на атмосферу пізньої ночі та повної розпусти. Цей аромат немов відзначається теплими, пряними та гурманськими нотами, які створюють відчуття затишку та повної спокуси. Поєднання карамелі, кави та коньяку у композиції дає йому надзвичайної глибини, а сама суть у деревних нотах, а також спеційності надає йому неймовірної стійкості та шлейфу. За рахунок його поєднання, що стійкість, що шлейф у композиції Садоназо будуть вам невимовно нагадувати про оту цю розпусту та повну інтимність. Тому доступний в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра, а чоловікам та жінкам обов'язково рекомендую до затесту.